Партнер проекту «Справжнє, живе. Добрі традиції з 1851 року».
Ой, заспіваймо, хай дома почують, хай нам вечерять готують. Утомила нас та широкая нива, що тепер нам і вечеря не мила. Так промовляли женці, коли втомлені важкою працею поверталися додому із поля. Колись за тиждень після Петра в Україні починалися жнива. На полі з'являлися люди у широких білих штанях та полотняних сорочках. Чоловіки тримали у руках коси, жінки – серпи. Першим на ниву виходив і зажинав хтось із господарів поля, або легка на руку, весела і моторна жінка. Намагалися розпочати зажинки у легкі дні – середу, п'ятницю чи суботу. Перший жатий сніп мав назву воєвода. Його приносили додому і ставили на покуті. Там він мав простояти до кінця жнив. Пізніше його обмолочували, але окремо. Зерно освячували, а сіно давали худобі, аби була здорова. Якщо у сім'ї була дівчина на виданні, то пізніше освячене із першого снопа борошно додавали до короваю. Під час жнив люди не тільки співали пісні, але й готували дідух, який заносили на святвечір у хату. Більшість обрядів люди проводили під час обжинок. Таку назву мало завершення жнив, аби і на наступний рік врожай був багатим. На кожній ниві залишали трохи нежатого колосся і перев'язували його червоною стрічкою. Воно мало різні назви: спасова борода, хвіст, коза, перепілка. Вироблення бороди супроводжувалося жартівливими піснями. Сидів ворон на копі і дивувався бороді, сріблом, золотом обшита, красним шовком обвита. Під спасову бороду господині клали трохи зерна і сіль, хліб, щоб задобрити польових духів. Хлопці намагалися пролізти попід ним до щастя. Після цього з останніх колосків плели вінки, прикрашали їх яскравими стрічками та польовими квітами і одягали на голову найкращі жниці. Молодій дівчині давали у руки сніп і пускали вперед цієї процесії. Один із господарів заздалегідь готував святковий обід і чекав на гостей. Обжинки були одним із найбільших свят, які супроводжувалися безліччю розваг та веселощів. У цей час люди не тільки завершували жнива, але й проводили літо і чекали на осінь, бо ж наближалося свято Іллі. Тому кожен піснями і танцями святкував гарне завершення жнив і просив, аби наступний рік був врожайним.
Партнер проекту «Справжнє, живе. Добрі традиції з 1851 року».